Галицький фаховий коледж імені В'ячеслава Чорновола запрошує на навчання випускників дев'ятих класів за професією оператор дистанційно керованих апаратів. Майбутні студенти зможуть ознайомитися з роботою Б П Л А, обслуговуванням та ремонтом дронів. Серед основних переваг те, що саме навчання проводитимуть кваліфіковані спеціалісти, які гарантовано мають досвід роботи.
Застосування Б П Л А важливе не тільки на фронті в сучасних умовах, а й в цивільному житті. І, на мою думку, що взагалі оператори Б П Л А і в цілому дрони, як наземні, так і коптерного типу, типу крило, це буде наше майбутнє в всіх сферах. Тобто як у М В С, так і в Д С Н С для пошукових різних операцій, і в цивільному житті ті ж самі сільськогосподарський напрямок. І, на мою думку, він не обійдеться без застосування Б П Л А.
Перед тим, як керувати дроном, студенти вчитимуться на симуляторі. Тут є і навчальні аудиторії, і лабораторії, де проходитиме саме навчання.
Під час навчання вони зможуть навчитися керувати дистанційно безпілотними апаратами, вивчити їхню будову, технічне обслуговування, програмування і, і всі необхідні моменти для цієї спеціальності.
На навчання запрошують не тільки хлопців, але й дівчат, адже вміти керувати цивільним дроном зараз надважливо. Нам розповідають, ці безпілотники використовують під час посівної, у рятувальних операціях, розмінуванні, а в журналістиці для документування війни.
Ця професія на сьогоднішній день дуже актуальна, тому що вона потребує зараз, майбутнє це потребує, тому що вона, ну, як сказав президент, має Україна в двадцять четвертому році виготовити мільйон дронів. І тому вони будуть використані не тільки на війні, а будуть використані в буденному житті. І потреба в тих спеціалістів на сьогоднішній день є. Я думаю, що вона і буде високооплачувана. Тобто за нею є майбутнє.
А ще студенти зможуть здобувати нові знання і формувати практичні навички у новоствореній лабораторії «Лазерний тир».
Студенти, як і правоохоронна діяльність, так і інші, тут можуть спробувати на анімаційних програмах, як стріляти, як прицілюватись. Є програми на дальність, є програми на реакцію більше. Крім того, є, звичайно, ще практичні заняття там з пневматичної гвинтівки, страйкбольних. От, але це е, такий поступов, наступ, початковий етап, можна так сказати.
Випускники даної спеціальності зможуть працювати у будь-яких напрямках – і в сільському господарстві, і в журналістиці, а також у поліції, Де Ес Ен Ес, війську, комунальній сфері чи картографії. Загалом тривалість навчання за професією оператор дистанційно керованих апаратів – три роки.